Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, на моє переконання, нинішній пленарний тиждень український парламент має присвятити одній темі – це захисту соціальних, майнових та економічних прав громадян України. Нарешті прийняли цілий ряд законів, спрямованих на зміцнення обороноздатності країни, на підвищення боєздатності армії. Прийшов час згадати про людей і приймати закони, які захищають права людей, які підвищують рівень життя людей, зокрема зарплати, пенсії, стипендії, соціальні допомоги тим, хто найбільше цього потребує. Адже сьогодні ми бачимо катастрофічне зростання цін в аптеках, житлово-комунальному господарстві, на базарах, у магазинах. Натомість ми бачимо фактичне обезцінювання зарплат і пенсій переважної більшості громадян України. Тому фракція Радикальної партії наполягає на невідкладному розгляді законопроектів, спрямованих на індексацію зарплат, пенсій, стипендій, соціальних допомог та інших грошових доходів населення. Коли хтось мені буде розказувати, що в бюджеті для цього немає можливостей, я стверджую, що це не відповідає дійсності. Ось переді мною табличка, довідка щодо виконання доходів загального фонду державного бюджету за січень-квітень 2015 року. Перевиконання загального фонду 21 мільярд 400 мільйонів гривень. Ось вам можливості для того, щоб індексувати зарплати і пенсії. Значна частина українських громадян не скористалася своїм правом, не оформила субсидії. У бюджеті цього року на виплату субсидій передбачено 25 мільярдів гривень. От вам ще одні резерви для того, щоб підняти, індексувати зарплати і пенсії. 1,5 мільярди доларів уряд Яценюка арештував рахунки Януковича, вкрадені з державного бюджету. Негайно провести суд і конфіскувати ці 1,5 мільярди доларів до державного бюджету. Ось вам ще одні резерви для підвищення зарплат і пенсій для українських громадян. Крім того, в цьому році українська держава має заплатити на обслуговування і виплату зовнішніх боргів 344 мільярди доларів. Я закликаю уряд негайно закінчити перемовини із кредиторами зовнішніми, і якщо вони не йдуть на реструктуризацію боргів, на скасування частини боргів, оголошувати дефолт. І 344 мільярди гривень у бюджеті цього року спрямувати на індексацію зарплат і пенсій, на створення робочих місць, на підвищення рівня життя українських громадян, на фінансування армії, військово-промислового комплексу. Оце справжня політика в інтересах держави. На цьому і стоїмо.